Нас сьогодні вирішили дестоном так файно накормити.
Да, кормили цим Мірамар.
Я думаю, весь тиждень це буде.
Був Мірамаром кормили, тепер Дестон пішов.
Дві пачки мінімум. Ну, трохи більше.
Ох, на арені багато. В нас три пачки.
І хочуть зі мною контестити жовту.
Я в оранж з тобою.
Я жовту падаю.
Дідько на першому поверсі. Тут у нас Жека лізе. Ні, він скіпнув.
Фух.
Там був, да, ще один?
У нас на ангари один.
Ще один. Хилюся. За цим. Нокнув за столом.
На вулиці бачу, бачу. Хлопаки доїдали.
Я доїв. Є каска на карті?
Бачу.
Не бачу. Живіть, живіть, живіть.
На.
Захильтеся,
Нокнув його.
Є каска.
Бачу синю мітку бачу.
Перша.
Пішов до нього чел.
Чекай, чекай, чекай. Я буду зараз нокати.
Він пішов до нього, він ресає отут на жовтій за дверима.
У мене нема чим хилить, там разок.
У мене є аптечка.
Давай.
Та ні, да якийсь пізда.
На.
Жека, ти в сейві?
Да. Та їх вайпнуло.
Ні, я не вайпнув їх.
Нас просто ззаді ще цей, нас ззаді ще з ангара будуть іти.
Я їх не вайпнув. Там чел один втік.
Іду каску візьму. Я понял.
Дід, нас падали ззаді на ангар на помаранчеву.
Ну, бекнуть до нас тоді, якщо залуталися.
Ну, Х2 вонюч. Але по барабану.
Я вже вийшов за ДСа і зловив.
Ну там і Twitch нас чекає, чуєш, блін?
Прям вхід, да.
Його влупили.
До нас чел підійшов під будинок.
Він один нок дав.
У нас чел під будинком. Біля сторони гаража.
Або це я тебе, Андрюха, почув.
Може, мене почув?
О, вона.
А ні, є щось топає. Здається, топає.
Прям. Блядь, ні, то Жека. Є аптечка лишня в когось?
Це я.
Є.
Да, на, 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 твою дам.
У мене тільки набої.
У мене регенерація швидка, блін, я прокачав.
Воно розрізали вже там.
Там Ренок із.
Опа, конь. Конь, блядь, в гаражі сидить нахуй! Один хп!
Я outside є. Я
Я догнав його.
Сидить, да? В своєму сидить.
Я його нокнув. Я його нокнув за цим. Їх вайпнули.
Їх вонючий щур, блядь.
Я ж казав, що я чув типа і зайшов.
Ну, я того і чекав. Я ж йому постріляв, блядь, я не просто так його відпустив.
Так, є там десь двієчка?
Дай якийсь бустик.
На.
Нема бустика.
Бля, типа чуть не нокнув тут.
Опа.
Бігаю на жовті.
Спини.
Може, йдемо в той пофайтимося? А, там десь ангар.
На синя грає.
Я розумію.
Та й зелена.
Два типа мінімум.
Мінімум двоє в гаражі в білому костюмі. Жовтий темний якийсь. Outside був, дав йому два хіта.
Нокнув. Підемо жовту грати?
Давай. Нема що кинути.
Я вам жопу подивлюсь.
Нема. Він пробіг. Синю мітку.
Я вриваюся.
Давай.
Ну.
Ну я ж не.
Ще підходить ззаду. Андрюха, по камери. Nice. Зліва, зліва, зліва. Я заповзаю за диван. Жовтік, ти де? Покавер нас. Тобі видно.
Звук О, я не бачу.
Блядь, наш будинок тобі видно, блядь.
Я не цим.
Ні, мені не видно.
Та як не видно? От зараз тобі видно?
Ну зараз видно.
Ну, так йому тобі так і було видно.
Аутсайд один хп.
Я без аптек. Буду пікати.
Іде мене добивати. Ні.
Зараз я біжу.
Зайшов в хату. Помаранчева.
Я дивлюсь його.
Бля, зараз.
Я навіть не хилився.
Ну,
Треба під розмін зіграти.
Давай, давай.
у нього взагалі мало
Біжу, Павло.
Я підходжу.
хп.
Через вікно. Nice, все, забайчений. У мене немає аптек просто. Тепер зараз Що-що?
Це, бля, поки не прийдеш.
Зараз нас зелена прийде душити, чуєте?
Да, я їх дивився, але не додивився.
Ну, у мене немає чим похилитись.
У мене 6 аптек тут на мені, іди, я тобі дам я.
Ей.
5 бінтів.
Вже готовий тобі давати.
Дід. Тримай.
Я знайшов вже.
Скину дві аптеки і бінти.
Я заберу, заберу. Буста немає?
Маю, скину.
Дякую.
Добре.
Так, у мене ключик є, якщо доживемо.
З коряком грати, там МКшка десь була.
Я МКшку забрав.
На мені легка, якщо треба.
Там в туалеті була, я забрав.
Дивіться, ще це, ти так вільно ходиш. Вот.
Вже, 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 мітка. Я не знаю, як він не нокається. За парканом одне хп. Хай я тут грію.
Больно, дуже больно. Зараз я кручу його. Нок його.
І ще один, пацани, на жовтій.
Бачу. Отут паркан за деревом.
Чую, чую їх. Все, їх двоє було, да?
Ну, по ідеї, арена лишилась. Компенс треба комусь?
Можу взяти.
Угу.
Є ДМРка там чи ні?
Ну, Драгун Ейс у одного.
МКшка на мені. І компенс вниз скинув зразу.
Бустик більше.
У мене є ремка, якщо у когось Т3 є вже. І є це, є ключик.
Ну, то пішли все. Прицілів немає ніяких нормальних.
Шістка була ж на оранжі.
Де? На
Та на оранжі.
Я забрав.
якому оренді? А, там.
Той, що ти лутав.
Я забрав, була шістка в чувака.
На кінці паркана був.
Бачу. Мітка. Ще один дуже коцаний, зелена.
За будинком.
Кручу, кручу його, кручу.
Ще один на сходах стоїть, трошки далі.
Нок помаранчев. Помаранчево нокнув.
Там, по-моєму, ще є помаранч.
Вишка, вишка, чел.
Під вишкою?
Або вишка, або під.
Дивлюсь.
Ні, бо на вишці не бачу.
Під вишкою, йому дуже больно, він пішов в той будиночок, чуєте?
Отут, да,
Нема що.
Маленький.
на зелену пішов.
Справа чел, тут, на жовтій.
Він в тому будиночку.
Зверху.
Жовтік, дивись жовту. Жовта last.
Кого нокнув?
Типу,
Жовта last, даю флешку дав.
Перший поверх бачу. Вбив.
Та є.
Блін. Я навіть нікого не нок.
Вони якісь бомжі.
Є.
Да, бачу, типа.
Можна за.
Між будинками, за цим, за панелькою.
Я в ближню закочуюся, буду це.
Бачу, ліво пішов за будинок один.
Що в синій інсайт?
Один в синій інсайт, один помаранчева.
Один досі на панельках.
Дав дві тички йому. Давай, Жека, вкатувати.
Давай.
Він там з кимось файтились. О, парашутіст якийсь.
Я на двигався, та парашутиста.
Нокнув одного на зеленій. Ага, ясно. Зелена, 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 чекається.
Єбать. Він чекає просто. Ні-ні-ні, не лізь, не лізь, не лізь.
Де він? За?
Ні, в гаражі, троє в
За будинок.
Маленькій кімнаті.
гаражі.
Я пройду сюди.
Блять. Жовтік, мене треба ресати, я за хатою.
Це хуйово, що ти нокнувся. Нам пизда.
Та я знаю. Я, блядь, не. А, мене ще хуєсос добиває з берега.
Жека, Жека, до мене.
Я не чую нічого просто.
Ну, ми ж домовилися під цю хату грати, а не під ту.
Нічого ми не домовлялись під цю хату грати. Ми домовлялись з ким грати.
Мене просто сотий бронзовик, блядь, уволив з каряка.
Да мене так само уволив, блядь. Бронзовик, блядь, прифаєром. Ну, хоча я топав, блядь, по суті. Грай, грай, грай.
Я на пів морди виглянув, мені теж відірвали, блядь, одразу.
Так вони і двох парашутістів приземлили, ці хуї.
Ну от, оце от, таксі.
Мав флешку, блядь, не кинув флешку, дурачок.
Так, піду ваші чіпи збирати.
Та мій на даху.
Я понял.
Я не встиг впасти. Мене чел з берега інший нокнув. Я з лівої частини даху.
Я бачу. Оп. Блін, хлопаки, ну не знаю з вашими чіпами.
А їдь, діда, рісай тоді. Похуй.
Так ми ще не знаємо, куди вона шифтане.
А, ну да, ну в басейн точно не шифтане. Вот тобі жовтік, жовтік, помаранчевий.
Що ще? <laughs>
Нічого, тепер ти ніхуя не бачиш. Дід падає, ти не можеш його прикрити, блядь.
Я можу, я потім його цим простирадлом прикрию.
У
Там нема нікого, тобі треба в упор контролити, жовтік.
Ви мені сказали кинути смок, я тепер чекаю.
Це Жека, як завжди
Я
Ну
своїми ідеями, бля.
пожартував.
і що, Жека теж в нашій команді, і в нього більше level, ніж я його слухаю. Все. Які питання? Все, дивись.
У мене в будинку.
Здоров'я погибшим, блядь, як ти кажеш. У мене немає ніхуя. Бля, ніхуя.
Ні, це якась хуйня, це хуї.
Так він мені в бронік ні разу не попав.
Тихо, дай звук.
Це ж саме хуй мене так само.
Ага.
Ти ресати мене йдеш чи ні?
Та як?
Не знаю. Прям пів світу проїхав, щоб тебе реснути. Ти не можеш, блін, 2 метри пройти.
Перепікне, по-моєму. Іди когось жовтіка ресни, алло.
Нема часу, 40 сек.
Піздуй!
Я не встигну.
Ну все тоді хуй забий, блядь. Ти міг не добивати, піти жовтіка реснути, вирішив добити.
Я оцього хуйсоса хотів добити.
Та похуй, він би здох і так.
Не здох би він.
Нормально, типи, стріляють, вообще нормально. Бомжі ходять на картонах, а стріляють як боги. За каменем бачив, типа. Ззаді.
Ти ж.
Ну, за тим каменем маленьким.
Та я нічого не, ти мене збиваєш, блядь! Який камінь нахуй? Тут та камнів 40 штук.
Ззаді тебе ти через берег бачив.
Блядь.
Єбать вони, блядь.
У мене аптек нема, блядь. Чого їх не їбуть?
Бо вони не їбабільні.
Тепер в'їбали.
Яких можна.
Ах. Пацани, я свій, блядь.
ПП.
Всі, а ми.
Ха.
Репорт.
Капець у мене packet loss и, блядь, 87. Nice. А це дід завжди так грає. Він все своїх тімейтів як продасть і все, і починає, блядь.
Ха.
Диви, дід, 6 живих і в тебе 5 набоїв в АВМ.
Один лівіше стояв.
Я думаю, блядь, все зробимо.
Час настав.
Да. Просто рахуємо, давай.
Мене взривають?
А як він не нокнувся, скажи?
Блядь.
Ну ж четверо. Ну що ти Віталік?
Ой, блядь. <laughs> Ну що це за зона? Ну що це за зона? Ну ви бачили це? <laughs> Я таких ще зон, бля, в рот шатав. <laughs>